Цей наш купол і стіну, яку ми відбудовуємо разом з військовими, він вже відпрацьовує на 80%, збиває 80% дронів. От минулого тижня з 2000 дронів російських було збито 1600, навіть більше, там 1680. І цей відсоток збільшується, збільшується система. І це унікальна система. Ми, як Херсонська область, зазначав також Олександр Прокудін, голова військової адміністрації, що ми готові ділитися з нашими країнами-партнерами цим досвідом також цивільного військового співробітництва, відновлення після обстрілів, реагування. Ну і в принципі ми, мабуть, одна із так небагатьох, точніше, єдиний обласний центр, який знаходиться на такій лінії дронових атак. І в нас дуже багато досвіду, і цей досвід постійно оновлюється. Це кожного дня майже у нас є нові якісь засоби розробки протидії цим дронам.